Доброго вечора! Я рада вас вітати на своєму каналі Вишитий Затишок. І з вами я, Оксана Князєва. У нас сьогодні другий звіт по відшиву ось такого леопарда. Так, за цю неділю я вишила всього-навсього два листочка. І вже у нас вишито п'ять. За дві неділі я вишила п'ять листочків, а ще мені потрібно вишити тридцять один. Всього схема із тридцяти шести листочків. Так, ми вишила я дерево, ось це. Бачите, ось таке дерево у нас. Ось воно йде, тут таке ярке. Водичка у нас ось, точніше, це не водичка, це вже, напевно, небо. Але дивіться, як воно чудово дивиться. І трошечки внизу ось листочок. Ось цей, це в нас листочки, ось так. Дивіться, як чудово дивиться. Така цікава річ. А ще не вирішила, як вишивати самого леопарда. Чи я буду вишивати в бісері, чи я його буду вишивати в рубці. <clears throat> В бісері я підбір вже зробила, в рубки поки ще думаю. Ось такий леопард. Так що поки е, як дойду до нього, і тоді вже зрозумію, що я хочу. Може, якраз він в мене буде і в рубці, а може в бісері. Ну, не знаю, чесно. А сьогодні мені позвонила одна із моїх замовниць і спитала, чи не важко вишивати по ось такому білій тканині. Скажу так, дівчатка, а, зараз у нас йде війна. А ми сидимо в більшості випадків без світла. І щоб чимось себе зайняти, ми вишиваємо. Але ви ж знаєте, наші очі, вони дуже сильно встають, втомлюються. І щоб не посадити очі, я не знаю, я рекомендую вам, хто хоче розпочати вишивати на такій канві. Це габардин з точечками під бісер. Дивіться, коли ви вишиваєте схему нанесену на тканині, вам треба напружувати зір, і ви вишиваєте. Я же вишиваю, бачите, от я половинку вже вишила з цієї схеми, вона в мене в чистому виді. Я взяла собі ось таку лінієчку прозору, і який рядочок я вишиваю, я собі отак ложу і вишиваю. Мені удобно, ось в мене так лежить ця схема. Також я ставлю ось на цю схему, отак в мене воно стоїть. Це в мене станочок під нитка. І я, ну, так як ця в мене схема на цей станок, вона в мене не надінеться, тому я її вишиваю на руках. Але, дивіться, Отак я все ложу цю схемку, мені потрібно, і я тут бачу, який бісер я беру. Так як в мене тут зелені листочки, я до себе повертаю ближче зелень, в мене є позначечки, і я вже на автоматі беру ті позначки, які мені потрібно. Легко. Я не скажу, що важко вишивати. Я також роблю собі тут позначки по десять клітинок, бо у нас в схемі також є по десять клітиночок. І я вишиваю. Значить, ось такі це по десять, це ви для себе робите як, як вам сказати правильно, ви собі себе застраховуєте від помилок. Тому що ви вже бачите, ось, наприклад, тут я бачу, у мене тут дві кліточки до цієї клітинки, бо тому що було перенесено з нового листочка старого. І я бачу, ось сюди, наприклад, дві, потім слідущих десять, потім слідущих шістнадцять чорних. І так я і все, і їх і пришила. І, знаєте, дуже легко. Ти реально собі просто береш, вишиваєш і дивишся по схемі. Не, такого нічого а, важкого немає, тому хто боїться, може попробувати маленький якийсь малюночок вишити, чи вам це сподобається. Але я думаю, сподобається, тому що очі реально не так болять. У мене більшість випадків болить спина, бо весь день на роботі сижу і ще потім вишиваю. Так що ось такий у нас маленький мій фото-відеозвіт. Ой, не знаю, мені так вона подобається, а камера не передає те, що в реальності виходить. А в реальності виходить дуже і дуже гарно. Тому вишивайте і получайте задоволення. А ми до нових зустрічей через неділю по цьому відео. Покажу, що я відшила за неділю. І ви побачите, як народжується моя картина. Якщо вам сподобалося відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. І до нових зустрічей. Пока-пока.